Іспанський уряд заявив про новий план заощадити п'ятдесят мільярдів євро, щоби не робити нових позик. Для іспанців це означатиме суттєве скорочення державних виплат і підвищення пенсійного віку. Афіни також заявляють, що видатки доведеться скоротити, але на відміну від Іспанії, Греція навряд чи зможе залишитися на плаву без позик від Ем Ве Еф та Є С. Реакцією профспілок в обох країнах стали масштабні вуличні виступи. Найзапекліші сутички тривають у столицях обох країн поблизу будівель парламентів.
Прорватися до грецького парламенту спробували кілька десятків тисяч мітингарів. Вони виступили проти скорочення видатків бюджету країни ще на дванадцять мільярдів євро. Коли поліція не пропустила протестувальників до будівлі, в хід пішло каміння та пляшки із запалювальною сумішшю. Мітингарі також підпалили кілька машин і сміттєвих баків. Правоохоронці розігнали натовп сльозогінним газом.
Незважаючи на дії поліції, наш протест продовжуватиметься. Ми ведемо довгу боротьбу, яка завершиться зміною всієї системи. Щодня робитимемо маленькі кроки до цієї мети.
Штурмувати парламент спробували й іспанці. Влада країни розглядає новий бюджет, який передбачає подальше урізання зарплат і соціальних виплат. Уряд не хоче звертатися до Євросоюзу по фінансову допомогу. Для цього, за словами прем'єр-міністра Іспанії Маріано Рахоя, всі верстви суспільства мають піти на певні жертви. Але проти такого плану виступили профспілки, які вивели в центр Мадрида тисячі мітингарів.
Ми вийшли на протест з дочкою. Не хочемо, щоб тут було насильство. Мирно виступаємо проти планів уряду. Ми не провокуємо сутичок з поліцією. У нас немає зброї. Більшість мітингарів налаштовані спокійно відстоювати свої права.
Цього тижня міжнародна рейтингова агенція Standard енд Poor's погіршила свій прогноз для країн Єврозони. Згідно з висновками експертів, рецесія до кінця року наблизиться до одного відсотка. У дві тисячі тринадцятому ж економіки найбільших країн Євросоюзу опиняться в стані стагнації. Найкращий прогноз агенція дає Франції та Німеччині, найгірший – Італії, Іспанії та Греції.